Утеплять будинок термопанелями з справжнього клінкера, з настоящого. Є і кутові елементи на наружні кути, і є кути на відкоси. Якщо ви, може, хочете, ну, так само, щоб і відкоси у вас були з клінкера зроблені, ось ця частинка, да? Теж є відкосні елементи, які можуть бути на звичайному пінопласті, можуть бути на екструдері. Теж цей клінкер панелі є і на екструдері для цоколя, для фундаменту. І, відповідно, пінопласт уже для самої стіни. Толщина є від 50 до 200 мм. Тобто під кожну індивідуальне приміщення вже ви самі підбираєте, ну, чи ми вам підберемо толщину утеплювача, з чого воно у вас там зроблено. Чи це піноблоки, чи це кирпіч, чи це якийсь моноліт може, чи це може дерев'яний у вас будинок. Тобто по-різному, для кожного це індивідуальну толщину, яку треба підбирати, і відповідно, ну, і які ви хочете зробити термооткоси, чи ви кути хочете на будинку зарізати, самі будете обрізати, тобто ріжеться просто, чи під 45 зарізаєте, чи під 90, ну, тобто тут вже залежить все від індивідуальності. Два самих популярних кольори. Це Orange, 7 Tone Orange і 7 Tones Grey. Тобто дивіться, як воно класно, гарно виглядає. Ну, потім приклеїлися, потім шви зафуговуються, і ось така у вас виходить красота. Клінкер, плитка, кераміка.